Далі більше в подробицях. Кіровоградці провели в останню путь захисника донецького аеропорту капітана Івана Литвинова. тридцятидев'ятирічний боєць родом з Краматорська. Служив у третьому полку спецпризначення, загинув торік, четвертого жовтня, при обороні летовища. До останнього часу вважався безвісти зниклим. Ідентифікували бійця за експертизою Д Н К. Попрощатися з Іваном Литвиновим на театральну площу прийшло з півтисячі містян, переважно військові побратими. Поховають його на малій батьківщині у Харкові. У нього залишилася дружина і двоє дітей.
Всегда стоял за нас горой, всегда. Без него, конечно, мы, наверное, там бы не продержались бы так долго. Штурм был, он тогда и погиб. Сгорели, ну, загорелся терминал. Там погибло трое наших человек. То есть он и еще двое ребят. Нас вытянули, а его, ну, не получилось.